Всім привіт! Нагадав собі одну історію, пригоду. Історія відносно не стара, але пов'язана з подібним мотоциклем. Вот. Ну, саме цей мотоцикл то є МВ-750. А МВ-750 і МТ-12, вони дуже велику різницю візуально мають. Вот. Я вже розказував в попередніх відео. Значить, фактично одна сама козирна відмінність на деталях, на багатьох деталях МВ, тобто мотоцикла військового, мають бути подібні клейма. Це військові клейма. Зірочка, вони, ті зірочки бувають різної форми, ну, але п'ятикутна зірочка і всередині якась циферка. От. Оце признака, вон, бачите, тут троєчка в цифрі. Вот. Значить, ну, але це історія не просто про клейма на мотоциклах МВ, а історія про подібний мотоцикл. Мотоцикл був МТ-12. Ну, такий страшненький, от стан приблизно як в цього, але на ходу. І, значить, через посередників його в нас хоче купити німець. Німець трошки вміє говорити руською мовою і дистанційно. Ну, тобто посередники українці десь з Чернівецької області чи з Чернівців. А він їх попросив, вони якби для нього купляють. Ну, але з ним ми теж спілкувались. І така виникла проблемка. Значить, готові відео, які ми відзняли, як він запускається і їде, вони не влазили в Viber. Як там вони, завеликі були чи як воно, ну, коротше, не влазили, не проходили через Viber, і треба було зазняти свіже відео. Ну що, <laughs> не проблема зазняти свіже відео. Заляли бензину, запустив. Ну, щось там з тим мотоциклом було таке, він так тупо їхав, ну то страшне діло. Коротше, першою передачею з двору я ледь виїхав, ледь рушив. І так виїхав, знаєте, діти знімають, я от виїхав з двору на дорогу, діти знімають відео, я проїхався в одну сторону туди, як до Байди, там розвернувся, потім туди до фортеці розвернувся і вже так їду додому, і вже заїжджати сюди на заїзд, як прорвало в нього, як він почав тягнути, я вам кажу, ну з-під себе, ну аж самому сподобалося. Я, значить, так Захопився тією покатушкою, що я тут проїхався так, ото між цими двома магазинами, між Байдою, тоді то була Байда, і фортецею. Ну, я не знаю, разів, певне, зо шість сюди-туди. А перед тим ще було таке, що тут була в нас злива і нанесло на асфальт такого грузу всякого, типу щебеню, піску. Розвертаюся, а то ж ведуча коляска, воно, значить, гребе і те колесо, що на мотоциклі, і колясочне, бачите, типу привід є. Буксує, та щебйонка з-під коліс летить. От. І я так, ну, захопило мене. Поїхав ще на Бону тим мотоциклом. І, значить, заїжджаю, вже хотів заїжджати додому. І тут старший син Лаврін йде на вечорниці в місто. Ну так, вже вечоріло. Кажу: "Сідай, підвезу, де ще ти на такому мотоциклі так покатаєшся?" Малий сідає. Цього, я його підвіз в центр, і в центр до собору під'їхали, він зійшов. Я тільки їхати і чую, по капцях потік бензин. Тут є така хвороба, значить, я десь паршиво затягнув кришечку бачка, вона від вібрації відкрутилася і почав бензин текти прямо, а тут, бачите, он, нога стоїть і зразу під карбюратором. Вічно, якщо карбюратор протікає, <laughs> на капці капає, так що черевики, взуття довго не витримує. <laughs> Пазюрі можуть розлізтися навіть від бензину. <laughs> От. Ну, значить, я таке діло побачив. Думаю, так, якщо я там стану зараз в центрі міста, буду заважати шоферам. І я скотився мотоциклом за базар, хто знає. От зараз де площа в Кременці, ця головна нова площа, я прямо за тією площею ззаді став. Ну і що, треба докрутити, дотягнути, треба викрутку сюди на мінус чи на плюс. От універсальні такі болтики. А викрутки нема з собою. Я взагалі в робочій одежі, порваний, в маслі, руки вимащені, ну, літо, жара, знаєте, тепленько, файненько. І я шукаю чим би то якусь бляшку чи якусь копійку, щоб закрутити той карбюратор. Під'їжджає до мене, під'їжджає якась іномарка, так стала ззаді, а то вже так вже присмерок був, вже на фарах світить на мене. Ну, думаю, може, я став напроти заїзду, там люди живуть, господарства такі, може, заважаю. Я взяв мотоцикла, відіпхав від воріт. Та іномарка постояла, постояла, Обминула мене, розвернулася там далі, знов під'їхала, тільки вже з протилежної сторони, і знов світить на мене. Ну, думаю, таке діло, підходжу я до шофера, поздоровкався, кажу: "Слухайте, у вас часом викрутки не буде?" Вот, бо кажу, от карбюратор потік. А він за викрутку нічого не каже, а каже: "Ви". І, коротше, називає, помиляється тільки по батькові до мене. Я такий вилупив очі, кажу: "Ну я тільки там по батькові трохи не так. А що таке?" "А, добре, що то ви". А кажу: "А що сталося?" Так, каже. А, я кажу, та мене тут кожна собака знає. А він так на мене, той шофер, дивиться з іномарки, каже: "Да, а ви мене знаєте?" Кажу: "Я вас не знаю". Ну, він каже: "Я вас теж не знаю". Ну, понімаєте, якась така мова інтересна почалася. <laughs> А він каже: "Я теж думав, що мене в Кременці кожна собака знає". <laughs> Кажу: "Ну добре, а хто ж ви такий, що вас кожна собака має знати?" А він каже: "Я начальник міліції". <laughs> "А ви, каже, хто такий?" А я кажу: "Василь, займаюся старими мотоциклами, живу там і там". "А, ну-ну, все сходиться". І, значить, він на телефон при мені дзвонить і там до когось каже: "Ви два дебіли не можете розібратися з планшетом чи з телефоном. Що? Я вам казав, що він за базар поїхав". Думаю, ну, понятно, що мова про мене, <laughs> але чого таке високопоставлене начальство, начальник міліції, да ще й моєю лічністю <laughs> так серйозно цікавиться. От. Аж думаю, що ж таке сталося? Значить, приїжджає до нас ще одна чергова, ну, така, як оце на маршруті машинка, ну, там поліцейська розмальована з поліцаями, в тому екіпажі виявилося знайомі мої. Потім приїжджає ще одна машина, там всі були такі звичайні, не в формі, в звичайній одежі. Коротше, три машини заради мене одного. Кажу: "Хлопці, що сталося?" "Дядько, то ви, каже, їздили там і там на мотоциклі?" Ну, кажу, я от той мотоцикл, а що таке? "Ну, а ну дихніть". Кажу: "Хлопці, дихну, але зуби ще рано, може чистив, може й не чистив, а то вже вечір був. Давайте дихайте, не підкалуйте". Ну, дихнув я. "Дядько, пили?" Кажу: "Пив". "Що?" Кажу: "За цілий день 3 літри кислого молока випив". <laughs> Вони до мене: "Дядьку, не шуткуйте, ми серйозно". Кажу: "Та я теж серйозно, ну що таке?" "На вас поступила заява". Яка заява? Показують мені планшет, їм видали якісь, видно, тільки десь видали такі планшети здоровечі. І на планшеті пише: Ото я кажу, тільки помилилися, неправильно назвали мене по батькові, що я такий-такий, між магазином «Байда» і «Фортеця» на мотоциклі з коляскою їжджу п'яний. І вони до мене кажуть: «Що ви скажете?» Ну, кажу, що скажу? Почти все правда. О, а ми вам що кажемо? А що неправда? Кажу, ну, то, що я їздив там з мотоциклом з коляскою, кажу, неправда, кажу, по батькові помилилися. Кажу, неправда, я п'яний, але я п'яний не від горілки <laughs> чи чогось спиртного. А від чого? Кажу, та від того, що тому мотоциклові 70 років, а він так везе. <laughs> Вони на мене такі очі. <laughs> А що таке? Та кажу, от, стояв кільканадцять десятків років мотоцикл, я його воскресив, от, і отака картина получилася мені. От. Це во. <laughs> Кажу, так став їхати, що я не можу натішитися тим мотоциклом. Ну, вони щось там помнялися, потерлися. Документи є? Кажу, є. Де? Ну, кажу, вдома, я тут 200 метрів, ну там, ну, 500 метрів звідси живу, їдемо візьмемо. Та ми вас знаємо. Та якщо ви не пили. Я кажу, що якщо я не пив, то не цікаво зі мною говорити, чи що? Ну, щось таке. Ай, давайте, дядько, їдьте і більше не робіть збитків. Кажу, та я і збитків не роблю. Ай, їдьте, їдьте, не тиво. Ну, добре, я, знаєте, думаю, вже така радість, мене відпустили. Я там того карбюратора вже пальцями підтягнув, думаю, додому доїду. Мотоцикла завів, а він заводився гарно, вони взагалі заводяться гарно, ці мотоцикли. Виїжджаю на перехрьосток, а вже ніч, фари, машини світять, і мотоцикл глохне прямо на перехрьостку коло собору. Йо-моє, посеред дороги. Я знову його там, ну, тяжкий, то 300 кілограм, то як мінімум. Я того мотоцикла бігом скачую назад туди за базар, бо там так з горбочка. Думаю, що за зараза? То ж треба було, щоб такий момент, то ще й підвів він мене. А виявилося, що я просто краника закрив і забув відкрити. Відкрив краника, підсосав бензин, лапкою корб, бігом додому, загнав в двір мотоцикла. Вечором, ну, відео хлопці закинули, все як має бути. Вечором дзвонить німець. Ну, що там, як там? <laughs> Кажу йому так, як є, кажу, мотоцикл їде, все файно, відео вам кинув. Він каже, да, я бачу, все як має бути. Але, кажу, його чуть не забрали поліція. А чого? Ну, і розказую. Все, каже, більше ви ним не їдьте, я його у вас забираю 100%. <laughs> От така була в мене історія, була така ейфорія. І що дивно, в мотоциклі ходова взагалі розбита, ніякий амортизатор не робить вообще. Но він так м'яко їхав по ямах, от туди дорогою на крепость, на Бону, там же ж бруківка, хто знає, розмита така дорога, яма на ямі, ну так класно, він гасив нерівності дороги. Вот. Ну, от така була в мене пригода. Вона була зовсім недавно, якихось років, певне, зо 5 назад, може, навіть менше. Ну да, десь зо 5, бо ще, да, то вже, певне, більше як 5. Час біжить, страшне діло. От така була історія, і я за неї вже забув. А сьогодні собі нагадав, думаю, поки на дворі стоїть мотоцикл такий з приводною коляскою, от, то я вам і ту байку розкажу, щоб предметно, щоб було щось трошки, крім того, що слухати, щоб тут було на що подивитися. Бувайте здоровенькі. Вам, як то кажуть, ні цвяха, ні жезла. А щоб поліцаї на дорозі вам попадалися тільки хороші, людяні і чесні. Бувайте здоровенькі.